Are you ready?
Ми починаємо підготовку до нашого першого табору-походу для дітей загиблих військовослужбовців сто тридцятого батальйону Т Р О. Що тут є найнеобхіднішим? Звісно, якісне гірське спорядження, взуття, рюкзаки, спальники, каремати та все інше. І з цим нам допоможуть наші друзі, професіонали, магазин «KomandaEx». Погнали! Сьогодні затаримо всіх дітей.
Мене звати Настя, мені майже десять років. Походи ні ще. Очікую прикольних емоцій.
Тож починаємо з найважливішого – це трекінгові кросівки, щоб ноги не втомлювалися, щоб було зручно ходити по горах. Тут в нас відбувається примірка. От вже родину Кудінових повноцінно, да, відміряли.
Мене звуть Макар, мені вісім років. В горах я ще ніколи не був. Я хочу побачити радість, сміх.
Я Маргарита, мені десять років, і це мій перший похід. Я думаю, що це буде неймовірне враження для мене.
Тож давайте розпакуємо нашого туриста. Отакі топові трекінгові кроси, термошкарпетки, щоб в холодні карпатські ночі спалося тепло. Така зручна сумка і каремат, звісно, що на кожного.
Вітаю, я Остап. Я вирушав в похід у казкові Карпати. Я бажаю там побачити гарний водоспад і помилуватися дуже гарним зоряним небом.
Щоб комфортно і безпечно проводити час в горах, необхідно гарне спорядження. Ми допомагаємо зараз повністю екіпірувати діток, щоб всі залишились задоволені цією поїздкою.
Я Артем, мені вісімнадцять років. Я вже знаю, що це буде чітко, класно. Ні, ще не разу. Дуже хотів в гори, дуже.
Дякуємо працівникам, керівництву магазину «KomandaEx». Ми сподіваємося дати дітям мотивацію рухатися далі в цьому напрямку, активного відпочинку. Дякуємо, що долучаєтесь до підтримки дітей-героїв.
Дуже раді долучитись, дякуємо за пропозицію співпрацювати.